Взялася, то буду викопувати вже цілий рядочок, поставлю сушити і нехай воно собі чекає своєї черги восени до розсаджування. Працюємо, садимо, викопуємо, хто що, кому що пора робити. Будьте здоровенькі, бережіть себе. І цибулька. Цибулька і дитина коло неї. Бач, то ті наші кольорові великі, крупні дуже. І стебло мають дуже крупне. О, ось вони. Бачиш? За 2 роки з одної цибульки, то були минулорічні діти, бачиш, виросли попри ту цибульку, підросли. А то вже цьогорічні діточки менші. Їх садиться окремо, шкілочку робиться, і вони розростаються, через рік вже буде воно цвісти. О, бачите, ото вже воно відсохло. Акуратненько, щоб не повбилися маленькі, якщо вони є. Є, є, нема. Є, є. То вже, о, то була одна цибулька посаджена. А виросло за 2 роки, бачите, скільки. Ну,
Угу.
то дрібненьке. Можна кожного року, щоб поміняти грядочку. Я минулого року ці не викопувала. На одному місці можуть 3 роки рости, потім треба все одно викопувати, бо вони вже не мають місця, куди розростатися, і вже менші квіточки робляться, вже воно старіє, самі знаєте, як старше вже воно ніяке. Треба завжди омолоджувати. Прийшла пора тюльпани викопувати, вони вже сухенькі, зовсім висохли. Листя висохло, вже можна викопувати. Акуратненько розділити, там є дрібненькі, діточки маленькі, то щоб вони підростали окремо. Ну, можна разом сушити, але садити треба десь окремо шкілочку робити. Великі цибульки десь так, де провітрюється приміщення, але в затінку, не на сонці.
То зберігати, так, так?
Так, висушити добре, тоді акуратненько в коробочку. От я собі коробочки підготувала і коробочку восени перед заморозками, за 2 тижні до заморозків садити. Глибина 10, 12, 15 сантиметрів. Залежить від величини цибульки. І від ґрунту так само.